Скажіть, будь ласка, звідки ви, як ви готувалися до змагань, які ваші побажання наступним спортсменам?
Ми з міста Хмельницького.
Ага. Оба, да? Да?
Так, Аня мій тренер.
Ага. Да.
Да. Думаю, Анюта буде цікавіше розповісти, <laughs> як перше.
Да, поділіться, ага.
Поділитись, працювати всім над технікою, ходити, нахаджувати техніку і приймати участь в таких заходах, бо це неймовірно, адреналін, емоційно. Дякуємо.
Ага. Які враження тренера від своєї учениці?
Що ж, ну, молодці, я в захваті, тому що приїхати – це вже велика перемога. Не всі хочуть їхати кудись, долати відстань. Тому я рахую, що всі ті, хто тут приїхали, вони вже великі молодці, переможці. Супер, що підтримують скандинавську ходьбу, популяризують, тому що це дуже класний вид спорту, але він ще такий доволі молодий.
Ну, все в наших руках, да?
Так. Тому, а стосовно траси, траса з задоволенням пройшла ґрунт, ліс, природа, це просто неймовірно.
Я знаю, що ви готуєтеся і їздите на міжнародні змагання. Які наступні ваші міжнародні змагання, скажіть, будь ласка?
Ну, в першу чергу ми плануємо на чемпіонат України, а далі розглядуємо, можливо, Італія, можливо, Польща.
Угу.
Поки тренуємося, а там час покаже.
Ну, ми тримаємо за вас кулаки, да, щоб ви нашу представляли Україну спортивну.
Так, дякую.
Бажаю вам успіхів.